«Играй и выигрывай, играй и зарабатывай».
Угу.
Даже в зв'язки «грай та заробляй» якості для продукту немає, тому що людина приходить з ціллю заробити гроші.
Угу.
Коли вона приходить заробити гроші, вона їх програє і більше в неї її нема. Коли людина приходить з задачею вечором, він працював десь, не знаю, там, він програміст, там, в якійсь IT-компанії заробляє, там, условно, там, не важливо, скільки він заробляє.
Угу. Пограти.
Він прийшов, його все задовбало, він не хоче ні малу, нічого не хоче, палку кидати не хоче, <laughs> фільм дивитися не хоче, він хоче просто розслабитися. Він заходить, грає, получає кайф. Він або виграє, або програє.
Ага.
Перше, продукти, з якими ми працюємо, не обдираємо, тому що вони всі ліцензіонні, а ми не обдираємо тим паче, тому що ми використовуємо креативи і посил до людей.
Угу.
Ну, задача отримувати кайф та розслаблятися.
Угу. Угу.
Тобто я сам, наприклад, вперше зіграв в казино 2 роки тому чи півтора, і я прийшов, виграв 4 тисячі доларів, і я завідомо не хотів забирати гроші, тому що мені не цікаво, я не хочу вигравати гроші, я хочу грати до побєдного.
Угу.
Я спецом уже просто потім випивав і робив якісь необдумані там олини, условно говоря, для того, щоб просто отримати кайф. Я не хочу заробляти.
Тобто ви продаєте, типа, емоцію, развлечення, не заробіток.
Ну, да. А людина сама далі для себе вирішує. Вона там лудоман, який заставить квартиру, машину і зруйнує своє життя ради гри, або вона нормальна, з нормальною головою, в якої є сила волі, і вона просто буде получати кайф і грати.
Угу.
Це условно, ну не знаю, там я міг би, я люблю там з хлопцями зимою, коли холодно.